Глянемо, що чекає Україну в наступному місяці липня. Це буде загальна картина. Подивимося, що буде. Липень для України яким буде. Нелегким, скажу одразу. Нелегким, нерадужним. Надія буде, але вона буде стихати. Території, території, території. Теж за них буде боротьба дуже сильна. Будуть щось забирати знову. Нашим військовим треба дуже обережно бути. Не потрапляти в коло, не потрапляти в пастку. Ну, наскільки це можливо, але так зробити, да? Не потрапляти в пастку або в коло. Так. Ну і щасливі моменти також будуть. Щасливі, позитивні моменти. Ну, їх буде мало, але вони будуть давати початок чомусь більшому. Так. Тут про комунікацію, про таке відчуття, що нібито спілкування з делегацією або з якимись іноземними представниками. Це для того, щоб, ну, звісно, це все припинити на взаємовигідних умовах, але взаємовигідних то таке, да? В кавичках взаємовигідних по трійці мечів. Не дуже радужні перспективи нам обмалює ця людина або влада. Знову, знаєте, таке відчуття, що будуть давати, дозволяти крок вперед, два назад, крок вперед, два назад. Отак. Давайте подивимось.
Липень для світу в загальному. Ну, да, локально. А це що таке у нас випало? Це що, ядерка? Давайте подивимось. Знову будуть такі приколи, типу, як були, да? Якісь вибухи. Яскраві. Між конфліктуючими сторонами. Слабкіший буде показувати, що він найсильніший. Наступить на граблі, який сам же собі підставив. Таке от відчуття йде, знаєте. А ну-ка, який процес? Процес, який дуже довго був активний, руководящий, може припинити свою активність. Може, якась спілка буде виходити звідкись. Змінюватися буде начальник, змінюватись управління. Ну, по вісімці жезлів це от-от-от скоро може бути. Може, там в світі хтось, не знаю, десь президент міняється. Може, імпічмент для Трампа. Кстати, зараз подивимося. Це ж виходить. Хоча, хотіла запитати про імпічмент, але я думаю, що ні. Не буде його. На жаль. Ой. Давайте подивимось, що буде. Що буде, що буде, що буде. Чи буде ядерка, да? <laughs> Така ж пісня заграла, да? Давайте навіть не так, чи буде ядерка, ні, не те питання. Чи буде десь у світі в липні якийсь потужний, сильний вибух? Вибух саме від рук людини.
Ну, по-перше, по страшному суду таке відчуття, що щось ще, да, буде або повторно на тих же територіях, де вже були вибухи, масштабні такі великі. Чи не буде знову в Ірані, чи де там вони воюють, цього вибуху потужного, сильного. Ну, знову ж таки, да, це з конфліктуючими людьми, країнами пов'язано. Теракти. Теракт може бути. Його можуть прикрити за маскою, типу, нещасного випадку, да, але це був ціленаправлений теракт. Ось так. Щоб ще запитати. В принципі, таке коротеньке відео вийшло. Давайте липень для Рашки. Країни, яка не гідна взагалі існувати на цьому світі, але вона існує. Ну, уявіть, якщо існує Росія в всій її ущербності, негативі, темноті, чорствості, жорстокості, то значить стільки ж і має бути добра, щоб згармонізувати це все. Значить, воно десь вже є, це добро. Будемо вірити в це. Так, липень для Рашки. Ну, все так же продовжується. Так, як і було, так і буде продовжуватися. А от зараз ми цей момент розкриємо. От у них щось, якісь внутрішні моменти відбуваються, внутрішні зміни більше. Зовнішнє, то да, все відбувається, як відбувалось, але тут вони чогось чекають, якогось виходу удачного такого, якогось, знаєте, ніби як от вижидають якийсь момент, щоб зробити давно заплановане. Не одноосібно, тут хтось ще допомагав або допомагає. Якась близька країна. Але вони вичікують момент, щоб щось заподіяти. Таке питання крутиться в голові, на язику, таке якесь цікаве, але я не можу його сформулювати.
Про війну у світі. Ну, вона вже йде, вона і так уже йде. Навіщо дивитися взагалі ці моменти Третьої світової війни? Давайте подивимось, от, до речі, кстати, да. У нас є фази війни. Так само і є фази Третьої світової. Чи буде найгарячіша фаза Третьої світової у найближчі 2 роки? Ще раз. Чи буде найгарячіша фаза Третьої світової війни у найближчі 2 роки? Дивіться, ви це бачите? <laughs> Ви це бачите? <laughs> Хорошо. Я поняла. І так. Тупо всі старші аркани. Підуть наративи від декількох стран, основних, про ядерку. Ну, це ми дивимося в період 2 років, да? І вони можуть рішення це забракувати, тобто не пускати далі, затримати. Але цьому є причина, скритна причина. Я так думаю, що, скоріше за все, тут ще ця реальність не сформувалась, тобто можна уникнути якоїсь гострої фази, про яку я казала, да, що чи буде гостра фаза. Її можна уникнути.
Тут станеться щось таке, що дасть новий початок новому світу. Ну, добре, хорошо. Про що жриця в цьому питанні? За жрицею ховається все ж таки бажання короля мечів зробити великий бах. Він дуже його прям продвигає. Ну, я так розумію, що це Росія, яка завжди от хоче, продвигає наративи в неї, ось цю ядерку бахнуть. І це буде як ось ця гаряча фаза війни Третьої світової. Але тут фортуна трошки про інші плани. І після фортуни закохані. Тобто це той вибір, який дається людям. От тут як плани змінюються по фортуні. І далі має йти вибір. Вибір у людства, вибір у людей. Я так розумію, у кожного на фізичному, на духовному плані. Що робити далі? Як планувати далі життя? І тут ідуть інші вже події. Там як і чистий лист буде. Але знову ж таки, якщо брати жрицю, під жрицею захована дуже така некрасиві мотиви. Тобто люди затримують якісь рішення про війну, великі дяді, да? Затримують рішення про війну, гостру фазу Третю світову, маючи під цим якийсь конкретний помисел зруйнувати якийсь устрій. От. Але потім це все змінюється. Я сподіваюся, що ця фортуна показує все ж таки на позитивний результат. Ну і плюс ще у нас закохані пішли далі. Тобто в цей період, в ці періоди, правильно сказати, да, 2 років будуть складні моменти, будуть затяжливі моменти, але після цих 2 років має бути трошки легше, має бути більш приємно.
Я, звісно, не буду строїти ілюзій, бо карта закохані — це або ти йдеш по шляху добра, шляху позитиву, шляху блага, да, або ти обираєш йти іншим шляхом. А інший шлях — це що? Це щось вам, мабуть, і не дуже яскраве, не дуже позитивне. Ну, це так, це мої здогадки. Тож, дякую вам за перегляд. Тримаємось, віримо у найкраще, у краще, візуалізуємо краще. І віримо в перемогу ще раз, і ще раз, і ще раз. Я дуже вам вдячна за перегляд. Пишіть коментарі, підписуйтесь на всі мої соцмережі, я вас там чекаю. Гарного дня!